Період вагітності, беззаперечно, один з найкращих та найприємніших періодів у житті жінки. Іноді внаслідок вагітності та після пологів може виникнути ослаблення м'язів живота, оскільки відбувається тиснення плоду на передню черевну стінку з поступовим її розтягненням. Зазвичай протягом року пружність черевної стінки відновлюється, але бувають випадки, коли без лікарської допомоги не обійтися. Такі зміни супроводжуються відчуттям попереково-тазових болей, фізичним дискомфортом через болі у спині або ж виникненням пупкової грижі. Тому відновлення після вагітності, або ж, іншими словами, післяпологова реабілітація – це обов'язковий комплекс заходів реабілітаційної спрямованості, направлений для якнайшвидшого відновлення жінки та її м'язевої системи. Лікування в центрі Бубновського розпочинається із діагностики, під час якої оцінюють стан м'язів. Лікарі підбирають індивідуальний комплекс реабілітації, спрямований на укріплення м'язевої системи та зв'язкового апарату. Наші спеціалісти навчать вас вправ, які можна виконувати самостійно вдома з метою укріплення ослаблених м'язів. Післяпологова реабілітація допоможе підвищити тонус м'язів живота, а також попередити інші ускладнення післяпологового періоду. І також, що не менш важливо, це абсолютно безпечний спосіб якнайшвидшого відновлення жіночого здоров'я. Отож, довіряйте ваше здоров'я професіоналам, записуйтесь на консультацію.